Доброго раночку, дітки! А давайте поглянемо, хто до нас прийшов. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Малята, подивіться, що приніс їжачок. Це смачні, запашні червоні яблучка. Їх багато чи одне? Так, правильно, багато. А ви любите яблука? Вони смачні, солодкі, корисні. Дітка, а ви знаєте, хто ще полюбляє яблучка? Які тварини? Це їжачок та зайчик. А ось саме й вони граються на галявині. Зайчиків багато чи один? Багато, молодці. А їжачків один чи багато? Він один, правильно. А давайте пригостимо наших маленьких лісових друзів яблучками. Їжачку дамо одне яблучко, а зайчикам багато. Молодці! А тепер самі спробуйте сказати, чого багато, а що буде одне? Листочків на малюнку багато чи він один? Так, багато. Молодці. А квіточка, вона одна чи багато? Так, вона одна. Далі. Морквинок на малюнку багато чи вона одна? Багато. А капустин вона одна чи багато? Вона одна, молодці. Наступний малюнок. Сонечко одне чи багато? Одне. А хмаринок? Багато чи вона одна? Так, багато, молодці. Далі метеликів. Багато чи він один? Багато. А цукерка, вона одна чи багато?
Так, вона одна, молодці. Де багато, а де мало, відзначати навчились ви. Дякую їжакові, що завітав до нас. А вам, дітки, дякую за увагу. До побачення, малята!